Він е, не зобов'язує всі територіальні громади об'єднуватися. Добровільно хто є. От вам і пілоти.
Та це не пілот, це пілот. Ми ж це пілот в ра...
А як не пілоти? Якщо в області, якщо з України чотири-п'ять громад об'єднаються, отримують відповідні повноваження як місто обласного значення і відповідні ресурси. Є пілот, можемо побачити і проаналізувати, як це буде у майбутньому перспективі. От вам і пілот.
Ні, ну йшлося про пілот на окремій, е, на окремій території. Ви говорите в рамках всієї, всієї України. Звичайно, от вам е, Діна.
В рамках всієї України ніхто не захоче об'єднуватися в рамках всієї України.
Ні, ну слухай, дайте, дайте хоч слово сказати. Питання ж не в тому, ви ж критикуєте не сам е, принцип пілота, тому що ми боїмося пілотів і тому завжди тренуємося, як кажуть, на всій країні. От. А е, по медичній реформі там просто дійсно ціль, е, яка внутрішня була, я так розумію, у е, тих, хто проводив. Перше, пропіаритись класно. Е, Друге, внутрішня ціль – просто тупо скоротити е, витрати і по факту зробити те, що відбувається вже платна медицина, перевести її е, до платної. Ну там ще якісь цілі, але вони не полягали в тому, в чому насправді повинна полягати медична реформа, тобто е, більш концентрований, але кращий сервіс. Так, ну як я розумію, більш концентрований, але кращий сервіс. Тобто громадянин не отримав і е, лікар не отримав. Лікар отримав хаос, ідіотизм е, і якби реально покращення не отримав. Вот. Тому питання ж не в тому, що пілот не треба проводити, а питання в тому, що треба, щоб була дійсно е, справжня ціль, не е, та, яка внутрішня, щоб вона була справжня, бо внутрішня є не справжньою, а зовнішня показується як справжня. От, от провал реформи. Ми пробували аналізувати, в чому полягає добровільність. Воно виходить добровольно-принудительно. Так? Ну, там ці всі аргументи стосовно е, оплати за ті, е, значить, е, за ті е, витрати, які е, повинна нести якби нижній рівень, не з державного бюджету. Тобто давайте вернемося до цих пояснень. От.
Давайте ще раз вернемося до, до того, що не треба перекручувати і видавати те, що є, здається, тобто жити в віртуальному світі. Є законопроект. Законопроект – це конкретний документ. В конкретному документі зараз ми маємо проблему. Проблема полягає в тому, що не описано механізм об'єднання адмінтер-одиниць, які хочуть це зробити по власній ініціативі. Для того, щоб концентрувати ресурси, отримувати ефект синергії. Цей механізм якраз і виписаний у законі про добровільне об'єднання.